Славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Євангеліє від Луки, 19 розділ. І сталося, як наблизився він до Витфагії і Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете, що Господь потребує його». Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословений Цар, який іде в ім'я Господнє! Мир на небі і слава на висотах!» Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». Плач над Єрусалимом. Коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Ісус Христос плаче над Єрусалимом, передбачаючи його руйнування, яке відбулося в 70-му році наше Е, коли римляни знищили Єрусалимський храм під час Юдейської війни. Флавій Йосиф, сучасник тих подій, оцінював орієнтовну кількість загиблих в 1 мільйон людей. Ісус Христос каже, що Єрусалим не зрозумів своєї можливості для миру і що його вороги оточать і знищать місто. Па-пам. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!